Всім привіт! 29 квітня. Я у невеличкому містечку в Австрії, саме де жила мати Моцарта. Підпишу назву, бо в такої суматоці навіть не уявляю, як воно називається. Бо дуже-дуже швидко. <laughs> Ну, все рівно. Все рівно класно. Ось як гарно. Йдемо, слухаємо екскурсію. У мене навушнички. Дивіться, яка краса. Імператорські курорти. Ось саме я зараз тут. Яка краса. Вау! Які кольори. Таке озеро. Пам'ятник Теодора де Більрото. Дуже багато відпочивало людей тут, визначних, і мали тут будинки, відпочинок. Мабуть, можна покататися на кораблику тут. Навіть Леся Українка тут відпочивала, так що хвору ногу тут їй лікували. Ну, подивіться, яка краса. Які скверики. Ось тут є всякі сувеніри. Цікаво. Шляпи. Це, я так розумію, що це і є будинок Моцарта, де жила, точніше, де жила його мати. Ось такий будинок. Подивіться, яка краса. Жінки в цьому селищі в'язали кружева. І тут, подивіться, є ось такий Ось так, роки життя.
Видав заміж за працівника цієї судової контори.
Це Леопольд Моцарт.
Тут чоловіка Нану.
Так, тут дві жінки, одна з них мати Моцарта, а інша сестра. Ну, хто з них, я прослухала.
Бароном. І його донька отримала той дворянський титул, адже Моцарти вони не були дворянами. Але ж зверніть увагу і на Леопольда, він так цього хоче. Він же вам показує, що ви ж подивіться, я можу собі дозволити цей горнятко з гарячим шоколадом. Адже це собі раніше могли дозволити лише аристократи.
Сам Моцарт в цьому будинку ніколи не був. У будинку матері. Мати, мабуть, теж вишивала кружеви. Подивіться, яка краса. Краса. Тут, мабуть, якась школа. Подивіться, яка краса. Подивіться, ну яка краса. Це така школа. Можете собі уявити? Таке гарне містечко. Мені дуже подобається. Що це я прослухала, як завжди? Ну нічого, тільки подивіться, яка краса. Куди не повернешся, завжди дуже гарні будиночки. Я так розумію, що буде в нас час ще прогулятися, то, мабуть, я ще щось встигну зняти. Ось які будиночки. Праворуч найдавніший будинок. Зараз ми подивимось. Праворуч це який саме? Оцей будинок найстаріший в цьому селищі. Ні, ну ви тільки подивіться, яка краса. Подивіться, просто селище. Дуже гарно виглядає. Краса.
Еркери були тільки у заможних людей. Центральний майданчик, ми тут виходимо. Ой, ви тільки подивіться.
Відні. Коли будете в Відні, зайдіть до Еркера.
Подивіться, це кав'ярня, але, на жаль, не працює, бо хазяїва вже вийшли на пенсію.
Всі ходила ще. О, тому там їхня донька працює, а тут вони все шукають, хто зміг би взяти якби в оренду, передати хоч комусь ту кондитерську, проблема в них тут. Будувалися в період Другої світової війни, будувалися вони в'язнями, привозили їх і привезли їх із
Дивіться, яка краса. Все ухожено.
На фоні перед вами це ратуша місцева.
Так, оце рожеве. Рожеве — це кав'ярня. А це мерія. <laughs> Я за це розповідаю. Іде? Іде? Дякую. Так, групове фото обов'язково, щоб було гарно. Посміхаємось. Подивіться, яка краса. Ось я стала на центральній площі. Це мерія. Ой, ну яка ж краса, ну ви тільки подивіться. Ось. Ну, подивіться, які будинки. І це невеличке селище. Ну, зрозуміло, що для відпочинку багатих людей, але ж все рівно. Такі рослинки. Подивіться, яка кав'ярня, просто в селище. Містечко, селище, що це? Подивіться, яка краса. Ну, тобто тут жила пані Моцарт, мати Моцарта. Дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Кущики. Яка краса. Яка краса. Ось невеличке селище в Австрії. Я поставила точечку в Австрії, що я була в Австрії, але Вена залишається. Так що сподіваюсь, що ще мені вдасться. Ну, ви тільки подивіться, як все і якесь малесеньке, воно все рівно. Як мені подобається, я не хочу уходити. Я б тут жила, що я можу сказати, мені сподобалось.
Подивіться, яка краса, які кольори. Кожен будинок пофарбований в якийсь колір. І такі вони нежнятіна. Рожевий, жовтий, пісочний. Дуже класно виглядає, мені подобається. Вау! А оце кондитерська, бо я там спочатку трошечки наплутала. Це якийсь готель. Подивіться, куди не повернеш, в який бік, все рівно щось є цікаве. Якщо щось я трошечки збільшила. Кафешечка. Кафешечка, але нікого немає. Мабуть, їдять по годинам, не то, що не кусочничають. Краса. Ось так. Подивіться, скрізь мати Моцарта. А мабуть, а може ні, кафе Нанерл. Ну, гарно, що я можу сказати. Вітрини. Так, ну що, мені сподобалось. Можна планувати повернення. Ось цей рожевий. Це старовинне тут, старовинний будинок саме. Тут є ще якась така невеличка церквушка. Можна трошечки її подивитись, зайти. А це кладовище навіть. Ось прямо тут зразу і кладовище. Так що життя поруч, поруч. Нічого не скажеш. Дуже гарно. Дуже гарна церква. Ну що, ідемо далі. Ось цей самий старовинний. Це, друзі, я тільки знімаю невеличке селище. А що ж буде, коли ми у Зальцбург попадемо? Ну, я знову відбилася від групи. Ну, тут не можна загубитися, бо тут все поруч. Тут таке невеличке зовсім селище. Ага, це оце є центральний вхід на сховище. Якщо так, подивіться, яка краса. Яка краса, скажіть, як можна не милуватися. І ще і озеро. Це щось. Дивіться, і тут магнолії. Тут магнолії, вони ще не відквітли. І тут цей шикарний фонтан прямо біля будинку мати Моцарта. Це такий садочок в неї був, чи що? Чи це вже так зробили?
Бачите? І ось це будинок Моцарта. Ще ми раз його подивимось поближче. Ось так я пройду трохи. Старовинний будинок, але сам Моцарт тут ніколи не був. Хоча тут зовсім недалеко, щось 20 з чим-то кілометрів, але він тут не був ніколи в будинку своєї матері. Я так розумію, що люди вони були заможні, бо будиночок такий собі гарнюня. Я по такому жила. Дивіться, яка краса. Можна підійти. І тут поруч вже озеро. Подивіться, тут озеро. Вже водичка. Був би час, був би купальник, можна було б поплавати. Можемо потрогати водичку. Ой, вона чудова. Я в Одесі в такій плаваю. Я поплавала. <laughs> Яка краса, подивіться. Гід, до речі, мені сподобався. Повільно розказує. До речі, вона мене і знімає. <laughs> Дякую. Як вас звати?
Юлія,
Ой, дуже приємно. Дякую за екскурсію.
будь ласка.
Ось подивіться, яка краса. Ну, ти подивись на них. Ну, красунька. О, все, шпагат. Ось так. От такі фотосесії дівчата проводять. Краса. Ну, яка краса. Це Австрія. Ви подивіться, оце теж написано Mozart house St. Gilgen. І така територія. Можливо, це вже не сам будиночок, а готель. Не знаю точно. Ну, ви подивіться місце розташування. Ось тут озеро. Подивіться, яке дерево. Так, це ж все-таки будинок Моцарта, а я щось зразу не зрозуміла. Тобто це його інша бокова частина. Вау! Ну і як можна тут поспішати, якщо це і є саме будиночок? Ну така територія не маленька, такий садочок. Мені дуже подобається. Подивіться, краса. А саме головне ось озеро. І, до речі, дуже-дуже спекотно. А я набрала одні кофтинки. Футболочок майже немає. Ще раз для цієї стели. Невеличке, дуже гарне, дуже ухожене містечко.
Я сподіваюся, що тут можна було плавати, бо щось розказувала, що якесь озеро і не можна. Краса і об'єм. Подивіться, які будинки. Пташки співають. Мені сподобалось. Тихий, уютний містечко. Чудово. Такі запахи. Це ж гори. Гори поруч. Подивіться, все вичищають, все чистять. Ось так, тут якась стела, але я її не бачу. Сподіваюся, що щось побачите ви. Ой, такі запахи кави. Дуже класно, дуже смачно. А я кажу, на цьому все. Пока, і ще зустрінемось. Далі буде. Я зараз саме біля цього озера, і це неймовірно. Що, все? Йду на автобус. Поїхали далі. Далі буде. Ось вже мій автобус.